Коньяк, він дуже архаїчний.
О, що це? Через 10 років ти бармен.
І ти вже не малий, да.
А чи може бути бренді не виноградний?
Не кожен бренді – це коньяк.
Як це все правильно вживати?
Взяти коньяк, найважкіший вибір – це, типу, який бутерброд ти будеш їсти, да?
Це такий bait.
Да ти що? Всім привіт, я Антон Бірюков, менеджер з маркетингу в компанії Campari Україна. Також трошки був причетним до барного світу, відпрацював за стійкою трохи більше 12 років. Зараз періодично теж можу собі дозволити трошки відпочити за барною стійкою, але вже більше в якості саме гостя.
Привіт, мене звати Арчі Судейскі, я резидент бару Loggerhead, там, де раніше працював шановний пан Антон. Сьогодні трошки поговоримо про серйозне і несерйозне.
Ви слухаєте подкаст «Антискептик». Сьогодні ми з вами будемо розмовляти про коньяк, про те, чи варто його пити, як його пити і що взагалі з ним треба робити.
Цей випуск буде складатися з двох частей, тому не забувайте підписатися на MAUDAU, поставити дзвіночок та чекати на нове відео, і поставити лайк цьому обов'язково.
Обов'язково дослухайте цю серію до кінця і приймайте участь у розіграші подарунку від партнера цього випуску Courvoisier.
Щоб узяти участь у цьому розіграші, треба поставити лайк, дзвіночок, написати коментар під цим відео, і також можна прочитати умови в описі.
Переможця ми оголосимо в соціальних мережах MAUDAU. Випадок в барі. Ви могли подумати, що ця ситуація склалася в нульові роки, але ні, заходить до мене гість і каже: друже, я дуже хочу випити цей фантастичний коньяк. Я кажу: клас, повертаюся назад, дивлюсь, що в мене є на гірці. Кажу: дивіться, от у мене є там Courvoisier, є Хеннесі, є Мартель. Він каже: ні, от стоїть Торрес. І я кажу: а Торрес – це не коньяк, це бренді. І він каже: да ти що? І тут у нас з ним почалася така живий діалог, де ми з ним приходили все-таки до того, в чому різниця, да, між коньяком і бренді. І в цілому вже пішли, знаєш, по такому цьому всесвіту алкоголю, бо вже там був туди присунутий і бурбон, і віскі, і все, що є такого коричневого кольору в пляшці. Він каже: ну а що ж, воно ж все коричневе, чому ні?
Що коньяк – це бренді, виходить, так?
Ну, коньяк – це бренді, якщо ти робиш його не в коньяку. Фактично. Ну, це грубо кажучи. Да? Хотів сказати таку цитату, знаєш, типу, що не кожен бренді – це коньяк, але кожен коньяк – це бренді. Тобто, це нам говорить про наступне. Умовно, ми можемо використовувати виноград, ми теж можемо використовувати, наприклад, той же Уніблан, але ми його якимось фантастичним чином виростили на наших теренах, І почали розливати, да, там, виготовлювати, робити дистиляцію, використовувати ті ж самі бочки і бла-бла-бла. Але це вже буде просто бренді, це не буде коньяком. В Україні, до речі, ми знаємо багато, да, там велику кількість наших українських коньяків, там і Шустов, Алікс, я не знаю, там у кожного є там свій бекграунд того чи іншого бренду, який він коштував, і з якого він починав знайомитися з коньяками. <clears throat> Але до 2026 року Україна підписала меморандум, правило, що у нас є такий перехідний етап, коли всі наші українські бренди, да, які там називаються зараз коньяк, мають змінити напис на бренді чи, наприклад, вигадати свою там власну назву якогось там українського суперкрафтового коньяку. Але, да, тобто до 2026 року ми ще будемо стикатися з тим, що український бренді, да, буде називати себе коньяком.
Це пов'язано з тим, що ми не все ще перейменували, чи що просто допродаємо залишки того, що вже підписано, так?
Слухай, ну я думаю, що це просто якраз логічний адаптаційний період, в першу чергу, і великим виробникам. Да, там це ж робиться там не одна пляшка, ти запустив, від руки написав. Тобто, можливо, якась партія, змінити законодавчі норми теж великої країни, отримати акцизи, дозволи. Це ж велика-велика машина.
А у тебе там вже мільйон наліпок з підписом коньяк.
Це, да. Да, знаєш, на жаль, не все так працює в бюрократичному світі, що можна просто прийти, потиснути руку, і з цієї хвилини все стане так, як ви домовились. Інколи на це потрібен час. Так само, мені здається, можу помилятися, але та ж сама історія є з шампанським, да, що теж чи вже прийшов, минув той термін, да, який там давали українським виробникам ігристих вин, да, теж змінити цей напис «шампань».
Ну, я вже не бачив шампанське, навіть якесь це старе, котре раніше ти бачив пляшки, такий, о, вона зараз подивлюсь, посміюсь з нею, ага, вона шампанське написана, а вона вже ні, вона вже ігристе, біле, брю, типу, вже не бачу таких написів, як, окрім як на вдові Кличко.
Ну, бачиш, біле, та. От да. Да, Кличко, це смішно. Да, ну тож бачиш, що от у нас є тобто цей період. Це нас ще раз каже про те, що, бачите, не все, що є виготовлене з вина, міцне, зроблено там перегонку, є коньяком. Бо є територіальне обмеження, ну, це не обмеження, навпаки, це якісь там супервластивості і привілегії, навіть так скажемо. Тож, да, і до чого повертаємося. Він каже, так а що ж все коричневе, це ж теж віскі, це ж той же коньяк.
Моє любиме.
Ну, і тут теж кажемо, друже, ні, ну як так? Коньяк, це ж, ми з тобою тільки що це проговорили. Віскі – це інше сусло, інша, взагалі абсолютно інший світ виробництва. Він дійсно може десь бути схожим, але схожий він чисто, напевно, вже не смаковими якимись якостями, а такими легендами, міфами, якими обростає типу алкоголь, особливо там міцний витриманий алкоголь. Як скажуть про коньяк, да, що коньяк він дуже архаїчний, тобто такий старий, переважно п'ють його там вже супер старе покоління людей, там десь під сигару. Тобто вони абсолютно типу не свіжі, не актуальні люди для нашого сучасності.
Це в книжках про Шерлока була десь помітка про правило трьох. Ну, не так, це не там було, це звідти дізнався. Це правило трьох К: coffee, cognac and coffee. Типу, як це все правильно вживати? Що це англійці зробили своїм стилем, умовно. І от це ж не тільки це є правило. Як взагалі можна вживати коньяк? Як правильно, як можна, як трушно.
Як трушно, да. Це, знаєш, <clears throat> коли ти приходиш в театр, в тебе є, ти стаєш на ці ваги, типу, вибору взяти коньяк, да, там, чи взяти білу оковиту, і саме ключове, найважкіший вибір – це, типу, який бутерброд ти будеш їсти, да? З рибою, з ковбасою, з сиром і, там, чи просто лимончик, умовно, того там, коньяку.
А кола немає вибору?
Важкості вибору є, звісно, кожен раз.
Ні, коли?
А, коли? Ні, кола є, коли це клуб. О, до речі, те, що ж кажу, да, про цю архаїчність, що вона вже абсолютно, ну, це неправда, да, це міф у всьому світі. Коньяк вживається дуже активно, починаючи там з 90-х нульових років культура, вона змістилася з таких англійських лордів, джентльменів і дорогих французьких якихось там бутіків, вона змістилася на хіп-хоп, на музикантів. В Америці вона прям дуже активно досі розвивається, там більше 50%, напевно, ринку споживання коньяку це є там Америка. І вони, умовно, це якийсь там репер з дредами на крутій там тачці п'є той коньяк, бо це, типу, прикольно, це модно, і тобто тут взагалі не пахне нафталіном. А, наприклад, Китай, вони навпаки, вони майже найбільші споживачі саме супервитриманих, та, коньяків. Тобто категорія XO, от вона там переважно в Китаї, да, там п'ється, вони поціновувачі такого якогось найбільш глибокого, насиченого смаку.
Що таке коньяк?
Що таке коньяк? Слухай, це гарне запитання. Я сам шукаю на нього відповіді. Якщо чесно, то коньяк, як майже, напевно, будь-який алкоголь, який виробляється в цьому світі, він має свої певні класифікації, норми, правила його виробництва, і коньяк не є винятком. Навіть побільше, коньяк, навпаки, є більш складним, ніж там, умовно, виробництво там, горілки. Да? В першу чергу, так, що таке коньяк? Да? З чого ми його робимо? Коньяк ми обов'язково робимо з винограду. Да? Тобто ми не можемо зробити коньяк із пшениці, із огірків, там, я не знаю, з чого, там, чого тільки можна. Обов'язково це виноград. Частіше, а майже у 100% випадків, це білий виноград. І майже там 100% це уніблан.
сорт винограду, який використовується для коньяку. А по-друге, це метод його виробництва. Це дистиляція, подвійна дистиляція. Ми беремо з вами наше вино, виноград, точніше, ми його замочуємо, відбувається така як кисла ферментація, чи там холодна ферментація, може тут трошки помилятися. І після цього, да, тобто це робиться для чого? Да? Для того, щоб воно витримується, дає там невеличку міцність, дає кислотність, і вже після цього відбувається подвійна перегонка в дистиляційних кубах. Після йде розливання його по дерев'яних бочках, да, це в бочки з французького дубу. Відбувається витримка залежно від настрою і планів мастера-дистилера, да, це може там тривати 2, 4, 10, 6, неважливо, певну кількість років. І після відбувається розливання вже по пляшках. Коли ми розливаємо після витримки, вибачте, відбувається купажування, да, тобто коли знову-таки мастер-дистилер починає вже змішувати між собою витриманий коньяк там з тієї чи іншої бочки, з різного винограду, з різних теруарів, і вже після цього відбувається нарешті те розливання їх по пляшках того коньяку. Тож коньяк, якщо коротко тезисно, це виноград, дистиляція, витримка в бочках із-під французького дубу із двох регіонів Франції, яких трошки пізніше, може, згадаю, бо французька не є моя ключова і основна мова. Вот. Це якщо коротко. Може, щось пропустив?
Якщо я не помиляюсь, там ще є одна з обов'язкових умов – це обов'язкова витримка на території Франції. Правда, є один виняток, про який чув, це коньяки, витримані на території Англії одразу після дистиляції. Був момент, коли коньяки дистилювали, це було, ну, не вчора, скажімо так, відносно давно.
Угу.
І їх переправили в порт Англії, і вони там довгий час лежали, там були якісь чи революції, чи щось таке, якийсь час вони пролежали, про них згадали, відкупорили, скуштували, виявилося, що вони різні, вже інші на смак, за рахунок того, що в підвалах Англії вже інший клімат, інші умови зберігання. І це настільки сподобалося, що вирішили залишити такий метод приготування для якоїсь категорії коньяків, ну, якщо не помиляюсь, для категорії мілізіми, тобто урожай одного року. І що це тепер як умовно окрема категорія після умовно градації по роках. Тут є там роки, потім мілізіми, і є це early landed, чи щось таке, якось так воно називається, не буду брехати. Хоча Прикладів таких коньяків я не знайшов. Ну, звісно, не куштував, звісно. І кажуть умні люди, Google, GPT-чат по-молодіжному, то кажуть, що це вже заборонено, але залишилися раритетні семпли, умовно кажучи.
Слухай, да, цікаво. Я, чесно, навіть не чув про такі кейси. Цікаво буде почитати. Є історія, там, коли англійці захопили там той чи інший порт, здається, у португальців, і там була якась кількість бочок з хересом чи теж з якимось бренді. І вони такі, блін, ну це теж алкоголь, чого б його не взяти. Забрали, привезли до себе, теж там, умовно, чи забули, чи не доходили руки. Потім, коли вони його скуштували, він настільки сподобався англійським джентльменам, що вони, попри війну, все одно типу, почали замовляти у воюючої країни цей алкоголь, бо він був фантастичний. Дуже цікаво.
Схожа дуже історія, да.
Да. Тож так, ще раз, да, ми зафіксуємо. Що таке коньяк? Це у нас в першу чергу виноградне сусло. Да? Тобто ми використовуємо французький виноград сорту Уніблан майже в 100%. По-друге, це дистиляція. Ми його двічі дистилюємо. По-третє, ми робимо витримку в бочках із-під французького дуба. По-четверте, це обов'язково його виробництво, зберігання, воно прив'язано територіально, да? Тобто він має AOC, да? І чи Appellation
Апеласьон Кантор Дажене якось
AOC, Appellation d'Origine Contrôlée. Тобто він обов'язково має вироблятися безпосередньо в регіоні коньяк, це щоб точно бути називатися коньяком. І п'яте, що в нас є, це витримка. Витримку ми казали. Витримка зараз залежно від градації VS, VSOP і XO, вона теж буде змінюватись по рокам, а скільки саме ми це скажемо трошки далі.
теж. Але мінімально це 2 роки.
Да, мінімально це обов'язково 2 роки. Тобто, якщо ти витримав, ну давайте вже тоді, якщо затронули, коли ми бачимо на пляшці VS, це 2 роки, VSOP це 4 роки, і XO це 10 років. З 2008 року вже ввели саме норму 10 років. Тобто, якщо, наприклад, ви купили пляшечку VSO, ви точно знаєте, що там 2 роки, хоча, як ми вже казали, мастер купажа, він може туди додати ще витримку 3 років, навіть може якусь там долю 4 років. Але переважна кількість це буде 2 роки. Ну, відповідно, так само в 4, тобто в VSOP і в XO так само. Тобто не буде обмеження в XO, що 10 років це там найстарші спирти. Інколи можуть бути трошки більше. Як в цілому працює ця витримка в бочках? Дуже прикольний кейс, тому що коли мастер-дистилер ходить по цехах, ну не по цехах, а по ангарах, де зберігаються бочки, він там з певною періодичністю коштує той чи інший продукт, ну, той чи інший бленд, який в нього виходить, і він розуміє, що, наприклад, там потрібно було 2 роки, щоб отримати такий смак, а він за один рік вже отримав таку витримку, цю танінність, все, що нам надає бочка. Він такий каже: ця бочка дуже потенційна, давайте ми перенесемо там в ту частину, там, чи помітимо зараз її, щоб взагалі, знаєш, не мішати, бо може тут десь якось падає світло, продуває вітер, і саме тому виходить фантастичний коньяк. Чи навпаки, знаєш, він там пройшов вже 4 роки, він куштує, каже: пу-пу-пу, треба ще трошки. І тому фактично немає, да, там цієї статики математичної, що 2 роки все розливаємо. Це якраз тому відрізняється кожен дім коньяку, та й в цілому не тільки коньяку, будь-якого бренду, від смаків мастера-дистилера, бо він вирішує, і він може відтворити там повністю до 100% той смак з абсолютно кожен раз там різних перемінних бочки.
То підсумуємо, які ми маємо категорії. VS від 2 років, VSOP від 4, а XO тепер від 10 років. А як щодо категорії Бонапарт? Ой, ні, не та, раз, два, три. Як щодо категорії Наполеон?
Слухай, категорія Наполеон, я не знаю, наскільки вона рахується легально. І якщо казати про Courvoisier, да, і Наполеон, про асоціації, що там в свій час там Наполеон приїхав на виробництво Courvoisier, йому щось сподобалось, він взяв декілька бочок з собою, і коли він був в ізгнанні, то він там теж пив на тому острові Courvoisier. А що саме, давай, бо я, може, пропустив, я, як то кажуть, не догуглив.
Якщо звернутися до лекції шановного пана Ражабова, то, знову ж таки, якщо я помиляюсь, поправте мене в коментарях. Це категорія, якщо не помиляюсь, від 6 років, там 6-8 років, якось так воно определяється.
Угу.
Але можу помилятися.
Цікаво. Ну, і вона якась смішна, да? Тобто,
Да, вона десь між VSOP та XO, але не те, щоб вона була прям чітко градаційна. Тобто не такі чіткі правила. Але ще чув про категорію, типу, екстра, котрі вже такі старі, раритетні, від 30-50 років. Ну, це вже якісь, типу, релікти, умовно.
ну да, слухай, знаєш, мені здається,
Ну, і вже, типу, не можна, я думаю, вважати прямо окрему категорію, тому що це вже, типу, це не для Житомира, да.
їх там цих пляшок на одній, абсолютно так.
Ми переходили до бренді, ти казав, що от у нас коньяк – це виключно виноград, бренді – це теж виноград, але може бути інший сорт. А чи може бути бренді не виноградний?
Слухай, гарне питання. Є чилійські бренді,
Піско.
да, піско. Слухай, я навіть підзавис. Ну, мені здається, що бренді це є саме класифікація, ну, тобто виробництво з винограду, чи ні, чи я помиляюсь?
Ну, взагалі, бренді це може бути це такий bait на поговорить.
А.
Я думав, що у мене буде екзамен, <laughs> вийшло навпаки.
Так, бачиш, да, я сам, я взагалі прийшов.
Да. Ніколи не пізно обмінюватися досвідом.
Бренді – це в цілому історія не тільки про виноград, це дистилят з виноградної або фруктової браги, виноградного або фруктового вина. Тобто він може бути як там, умовно, абрикосовий, яблучний, умовно, там відсилка на кальвадоси всякі, з додаванням всяких прянощів, як брати, можна навіть взяти це як окрему категорію грецьке бренді, типу як Метакса, то там, да, є більше багато категорій.
Угу. Угу, угу.
Ну, то це піско, це чилійський, перуанський бренді теж з винограду, але витримується там в амфорах.
Слухай, клас, да.
Тобто ми тут вже беремо категорії, котрі відрізняються по сорту винограду, котрі відрізняються по суслу не тільки виноградному, по країні, по витримці, типу там в діжках, не в діжках. І типу, там вже багато, дуже-дуже великий світ, абсолютно будь-який, як зі сливи, слівовіца. Це ж, по суті, теж бренді.
Ну так, бачиш, тут, типу, дуже така уніфікована назва в цілому цілої категорії. Так само можна тоді і те саме, як і лікери, да? Як попередня, там, одна із попередніх там випуску, яке можете подивитися тут чи тут. <laughs> Що теж лікери це, ну, це там, ти маєш мати спирт і цукор, а фактично це абсолютно нереально великий світ, тому що там значно більше, ніж просто там ці два компоненти, щоб відповідати цій категорії. Чи бачив ти щось цікаве українське з бренді, да? З потенціалом того, щоб це стало нашим українським от, візитівкою, коньяком, щось, якийсь український крафт?
Це ти мене зараз цим питанням одразу похоронив, бо я український бренді, чесно, я мало звертаю зараз уваги на цю категорію. Саме з українського в категорії бренді я б назвав Контабас, але я не хочу його зараз рекламувати. Але, як мінімум, мені подобається те, що після, типу, зміни закону про виробництво, про монополію на спирти, що в Україні з'явилась нарешті можливість реалізувати якийсь потенціал в алкогольній індустрії, що у нас почали з'являтися наші в цілому бренди, наші там горілки не тільки умовно від там, державні якісь і багатозаводні, а вже якісь там, типу, наші саме українські там водки, горілки, джини почали з'являтися, ну, умовно, я думаю, гарні бренді будуть, вже там почали люди цікавитись темою, як можна зробити у нас в Україні віскі. Тому я думаю, що доволі таки скоро, ну, знову ж таки, додаємо 2 роки, як мінімум, хоча б для витримки. І я думаю, що в цілому скоро ми зможемо скуштувати новий бренді. Сподіваюсь, якийсь це буде дуже класний семпл, і там, умовно, через там рік зустрінемось тут само на підкасті обговорювати, який з українських бренді вийде на ринок поза кордон чи ні. Це вже буде наступна тема. Колись.
Слухай, так. А якщо, дивись, якщо дійсно візьмемо там от український бренді, то от такий, знаєш, який би наш продукт, от умовно, який би ми могли робити, ну, от характерно, там, звісно, є там стереотипність, Україна — це там, що там, борщ і тому подібне, сало. Але якщо ми от візьмемо ягоди, да, там візьмемо фрукти, то чим багаті.
Я думаю, точно, скоріш за все, можна буде виділити якийсь, скоріш, шовковичний бренді буде 100%, можливо, трошки агрусовий, десь буде щось. Є, до речі, на Закарпатті роблять, я б не сказав, що доволі непогані кальвадоси. У нас є така історія про кальвадоси, у нас є на Закарпатті всякі яблучка, грушки. Це доволі таки, навіть, я б сказав, смачно. Йому просто треба трошки часу, щоб докрутитися, або щось з ним трошки доробити. Але в цілому такі історії вже є. Вже куштував, вже от якраз мене це і зацікавило, побачу. Я якраз на той момент тільки стикнувся вперше з кальвадосами, там на якійсь з лекцій, і потім заходжу якраз в десь магазин під домом, бачу закарпатський кальвадос. О, надо попробувати. Ну, на ароматику супер. От ароматика класна.
Окей, слухай, а що ти куштував із українського, ну, якщо не казати вже не про крафтову, да, історію, а про такі більш наші там відомі, більше там дома, там, умовно, Таврія, той же там Шустов чи якісь інші. Хто тебе із українських?
От, до речі, ти мені зараз нагадав про бренд Шабо.
Угу.
Вони ще вермути стали робити, окрім як, якщо не помиляюсь, до речі, у них ще з'явилися нещодавно вермути, типу, українські. От у них є, типу, умовно, котрі вони називалися раніше коньяками, коли я був малий. Це от, певне, і те, що я і перше, навіть і перше куштував, і в цілому що куштував, це от там Шабо, Шустов, це коли ти там відчиняєш цю каморку, бачиш класну, красиву пляшечку малий, і такий: о, що це? Все, все, і ти вже все, через 10 років ти бармен.
І ти вже не малий, да, знаєш, ти вуса пошли, ти такий.
<laughs> Да-да-да, ти вже познав це життя. Да, вже ти познав це життя, але да, от якраз в такому ключі згадав бренд Шабо.
<laughs>
От він точно досить таки розповсюджений, як на мою думку. Принаймні, часто я досить його бачу.
Ну так, цікаво, просто знаєш, наскільки у нас є потенціал, і <clears throat> це теж, що типу, це наше, це значить, воно там буде не таке смачне, як вже якесь там щось закордонне. І от,
Якраз таки навпаки, мені здається. Мені здається, якраз через те, що це буде якийсь унікальний продукт, через те, що у нас в цілому досить унікальне аграрне середовище, ми якраз можемо дозволити собі зробити суперунікальні семпли і цим навпаки взяти собі якихось, мовно, додаткових балів. Я думаю, навпаки, досить великий простір для того, щоб можна було щось зробити класне, шикарне, багатогранне, і причому це в будь-якій категорії. Типу, це навіть не тільки в бренді, це в будь-якій категорії алкоголю стосується. В цілому дуже гарно спостерігається тенденція розвитку алкогольної індустрії, як культурного споживання, так і в чистому вигляді, так і культурного споживання, там, умовно, в міксологічному форматі, форматі коктейлів, то воно прям дуже швидко зростає. Чим більше, чим от з часом пройшло, тим швидше воно починає зростати. Прям така стрімка стала йде.
Дякую всім, хто дослухав до цього місця. Хочемо нагадати вам, що проводимо розіграш подарунків від партнера нашого випуску Courvoisier.
Щоб взяти участь в цьому розіграші, треба поставити лайк під цим відео, написати коментар і очікувати на результати. Напишіть, не знаю, який вам подобається бренді коньяк, який ви б поставили в барі, кому можна довіряти <laughs> в покупці коньяку і так далі.
Топ-3 коньяки, які вам дарували, чи які ви дарували разом з коробкою конфет, типу,
Да. Напишіть ваші перші враження, коли ви скуштували перший коньяк, і коли перший коньяк, котрий не називається коньяк. Типу, все пишіть. Все пишіть, що згадаєте.
діліться, а ми прийдемо в коментарі, да, і ми, як в тому анекдоті, типу, я бармен, замовлення прийняв, <laughs> знаєш, типу, і будемо чекати, розуміти, коли у вас гості.
А ми обов'язково почитаємо. Да, і всіх знайдемо по IP вичислимо. Да-да-да. Сидиш, оновлюєш меню собі.
Да, таки, так, треба розширити категорію. Що зробити? Гарний байт, до речі. Тож, до речі, інформацію про переможців попереднього випуску ви можете знайти під цим відео в закріпленому коментарі. І також нагадую вам підписуватись на наш YouTube канал, де ви зможете подивитися і послухати наш підкаст «Антискептики». І так само ви можете знайти і послухати його на різних стрімінгових платформах.
Що ж, до зустрічі в наступній серії і мій улюблений каламбур. Побачимось на за баром чи за баром.
Да, гарно.